Студенти випускного курсу педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника провели конкурс професійної майстерності. Це уже цьогорічні вчителі початкових класів. Специфіка їхньої роботи поліфункціональна і не визнає стереотипів та шаблонів. Саме таким виявився студентський педагогічний дебют на сцені актової зали інституту.
Життя не без гумору, а практика тим паче. Ніби ще студентка, а вже треба налаштуватися на серйозний лад. Якийсь жарт чи що? Конспекти, підручники, щоденники і діти, до яких ти прийшла. Кумедні, допитливі, незбагненні зі своїми постійними як, чому, де, коли. Інколи й самі хочеться довідатися. Але це практика і є ще можливість збагатити свої знання. Не знаю, чи навчили дітей, але самі точно чогось навчилися. Поки що жартують, але серйозність вже не за горами.
Сьогодні на сцені відбувається велике дійство. Дійство становлення майбутнього вчителя. Практично це вже готові вчителі. Але коли вони прийдуть до дітей, життя ще буде їх, звичайно, обтесувати. Але мені б хотілося побажати, щоб ті прекрасні, добрі знання, які вони отримали в педагогічному інституті нашого Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вони зберегли, пронесли любов до дітей через усе своє життя, щоб вони не розчарувалися у виборі цієї професії.
Хтось сьогодні правильно підказав мені, що коли почали на сцені виступати, якраз от такого вчителя, який вміє і заспівати, і потанцювати, і пожартувати. Тому що ситуації бувають різні, і діти є різні, і батьки є різні, і треба інколи вийти з любої ситуації, а це не так просто в сьогоднішньому, в сьогоднішній час.
Свою педагогічну практику проводили в п'ятнадцяти школах Івано-Франківська та області. Звичайно, що хвилювалися, не висипалися, не завжди за всім встигали, та й не без різноманітних спокус. Це не просто була початкова школа, це щось навіть більше за вищу разом з веселим студентським життям. І тепер з висоти пройденого, відчутого можна зняти напругу і пожартувати. Згадати те, що було, і щоб більше не повторювалося. Нині, бо завтра буде не до цього, хоч життя не без гумору, і вчительське також.
Відомий грузинський педагог Шалва Амонашвілі казав, що вчитель – це скло, через яке дитина бачить світ. І в залежності від того, який буде цей вчитель, креативний, творчий, нестандартний, веселий, буде дитина бачити світ.
Педагогічний дебют, який має назву «Наше, наше свято», це саме така кавеенізована, скажімо, пропаганда педагогічної практики, де ми стараємося подати все наше шкільне життя, нашу практику у гумористичній формі.
Сценічний педагогічний дебют вдався, напевно, і практичний також, бо без останнього не було б і іншого. Така діалектика життя.